АТОвці та родини полеглих героїв лишились без обіцяних квартир у елітному житловому комплексі. На сесії Луцькради двадцять сьомого березня міський голова ініціював звернення до прокуратури. Бо ж відомий забудовник Андрій Покровський, отримавши ласий шматок у Луцьку, обіцяв квартири захисникам і слова не дотримався. Тож в інтересах Луцькради до товариства з обмеженою відповідальністю «Казкова Оселя» позивається прокуратура. Хочуть стягнути до міської казни майже два мільйони гривень коштів пайової участі.
Засновник громадянського руху «Свідомі» і фактичний власник компанії «Казкова Оселя» Андрій Покровський отримав ласий шматочок у Луцьку під забудову майже за безцінь. Натомість обіцяв дати частину квартир нового житлового комплексу захисникам і родинам полеглих героїв. Обіцянки він не дотримався, повідомив Ігор Поліщук на сесії Луцької міської ради двадцять сьомого березня і ініціював звернення до прокуратури.
Один із забудовників, який через схему отримання земельної ділянки за безцінь в суборенду від управління капітального будівництва площею сімдесят соток не передав вісім відсотків площі, як це передбачалося для ветеранів АТО і членів сімей загиблих. Дуже прикра ситуація, ми зобов'язані на неї відреагувати. Сьогодні ми маємо зробити все, що в наших силах для того, щоб допомогти нашим ветеранам, сім'ям наших загиблих героїв. Тому я звертаюся до прокуратури Волинської області із проханням в судовому порядку подати відповідний судовий позов.
Провадження у справі у господарському суді Волинської області одразу ж відкрили, оскільки ТзОВ «Казкова Оселя», що є забудовником житлового комплексу «Оселя Парк», не виконала обіцянок перед міською радою, тепер боргує майже два мільйони гривень пайової участі до міського бюджету. У суді вже відбулось підготовче засідання по цій справі. Прокуратура клопотала накласти арешт на цю суму щодо відповідача «Казкової оселі».
Тому ми вважаємо, що в даному випадку позаяк е, позовна вимога є майновою, е, сума заявленого до стягнення є досить суттєвою і підлягає стягнення до міс- е, вона підлягає стягненню саме до місцевого бюджету, то з урахуванням, зокрема, озвучених мною правових висновків, наявні підстави для задоволення такої заяви прокурора.
Натомість представник «Казкової оселі» щодо накладення на кошти арешту заперечив, посилався на статки товариства відповідача.
Із відкритих джерел, це Open Data Bot, є відомості стосовно фінансової звітності відповідача, зокрема, де за двадцять другий рік дохід сто сорок вісім мільйонів, двадцять третій рік сто сімдесят один мільйон, і відомості про зареєстроване майно – це безліч об'єктів нерухомості, зокрема і земельні ділянки, і інші об'єкти нерухомості. Тобто сам фінансовий стан відповідача вказує, що будь-якої необхідності забезпеч-, задовільняти зазначену заяву немає, адже Е, Навіть якщо і припустити про те, що накласти арешт на зазначені е, суми, тобто буде задоволена ця заява, то це буде із загального потоку грошових коштів, які надходять, не надто значним. Однак репутаційні втрати суб'єкту господарювання мого довірителя, очевидно, будуть, е, будуть зачеплені і правових підстав до цього немає.
Суддя Микола Шум після нарадчої постановив арешт на кошти не накладати. Розгляд справи, по суті, відбудеться вже згодом. Чи сплатить «Казкова оселя» борг до міської казни за такі махінації, ми будемо стежити за судовими засіданнями. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.